Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні зніматиму для вас дуже популярний квадрик. Це ми вже зрозуміли з минулого відео, тому що у нас розкупили партію просто за 3 дні. Знімаємо вам ще раз модифікацію, але вже в біло-синьому кольорі. Хто не знав, це мотолідер 1500. Вони йдуть повністю на електронному кермуванні, тобто електродвигун 1500 Вт. Їх модифікація дуже особлива, і вони отримали на кожне колесо свій диск гальмівний, що є плюсом. На бензинових на задню вісь завжди виділяється один диск. Тут на кожне колесо свій. Спереду така сама історія. Сам двигун, роздатка, позаду у нас моноамортизація. Є накладки на багажні відсіки, в базовій комплектації йде також спинка. Посадка тут, по суті, одинарна, але дитина плюс дорослий може сісти. І коли я кажу дитина плюс дорослий, я не маю на увазі, що ви будете їхати зі швидкістю 5 км за годину, тому що двигун тут не тягне. Друзі, двигун тут розвиває швидкість до 45 км на годину. Тут електронна коробка з кермуванням. Ось. Ви цією зеленою кнопочкою перемикаєте швидкості. Можете перемикати. По суті, тут немає як такової коробки передач, просто це виставляється діапазон максимальної швидкості. Перша це там в районі 20 км, друга це 27, третя 33 і четверта це максимальна 45 км на годину він може рушати. Є отакий от невеличкий екран, він іде з підсвіткою. Тут є освітлення, поворотники, клаксон, вибачаюсь. Два варіанти ходу, драйв і реверс, тобто вперед-назад. Ну і оця от електронна коробка, за яку я казав. Гальма реагують дуже класно, без нюансів. Є також ліхтарчики, ліхтарчики дзеркала для заднього бачення. І навіть зробили окремо для пасажирів отаку от підкладочку, щоб можна було в дощ кататися і у вас були зацепи для кросовок, для вашого, коротше, взуття. Так, спереду у нас незалежна амортизація на кожне колесо, мости шприцовані, все обслуговане, ледовські фари, поворотники, двойні образні рычаги, резина для бездоріжжя, диск металевий з бедлоками синього кольору і сама рама в двох кольорах випускається, або зелена, або синя. Знизу, як бачите, розташований сам акумуляторний відсік. Тут у вас металевий захист, тобто кінгурятник є, бачимо, плюс пластикова накладка. Резина. Так, резина на цих моделях 19, 7, 8. І задня у вас більш широка 18, 9,5, 8. Теж з бедлоками. Давайте трішки вам покажу, як він стартує, щоб у вас було розуміння. Кермування. Вмикаєте, виставляєте, куди вам їхати. Зараз у вас коробка покаже першу швидкість. Ну і все, давайте рушати.
Одразу зі старту 13 кілометрів просто. Це на першій швидкості ми їдемо. Тепер перемикаємо четверту і дивіться на тахометр. Нагадаю, я важу 85 кілограмів, 1,80 м зросту. Він отак от рушає просто за декілька секунд. Ось що значить електродвигун. Тому, якщо у вас ще залишились якісь питання до цього квадроцикла, я думаю, зараз вони всі розвіяться. Якщо будете садити дитину, попередьте, щоб цю зелену кнопочку вона не трогала, тому що я боюсь, просто хтось перевернеться. Коротше, отакий от огляд, друзі. Якщо вам сподобалась дана модель, набирайте, замовляйте, чесно, їх розмітають дуже швидко. На сьогоднішній день, не буду брехати, їх приїхало 12 штук до нас, вже 8 проданих. Тобто на момент запису відео їх вже 4 штуки залишилось. Два зелених, два синіх. Якщо вам цікаво, набирайте, замовляйте, ми привозимо по всій Україні без передоплати. Ціна 1400 доларів. Якщо ви хочете більше щось дізнатися, можете писати, дзвонити, ми на телефоні. Телефончик у вас вказаний, тому чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.